Починаємо засідання е, комісії. На порядку денному у нас шість питань. Е, Секретаря Балунової Тетяни Миколаївни немає. Будемо вибирати секретаря.
Які пропозиції?
Пропозиції.
Юрій Миколаївич.
Ні, дякувати. У Юрія Миколаївича самоотвод. Мені і, мені і в спортшколі хватає тридцять днів.
Хто за?
Я вам серйозно говорю.
Володимир Петрович, давайте беріть.
Будеш
Бумагу, быстренько, бо Юрію Миколаївичу багато питань.
Ні, ну то само собою.
Хорошо, добре.
Значить, перше питання в нас <clears throat> про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ із забезпечення діяльності Центру надання адміністративних послуг Остерської міської ради у новій редакції. Доповідач Красна Антоніна Сергіївна.
Що доповідати?
Давай, начинай.
Будь ласка. Вкратце.
Вкратце, не буду зачитувати закони.
Закончу.
Значить, треба перезатвердити адміністративні послуги е, в зв'язку з чим, що необхідно, щоб був вказаний кодифікатор послуги, який визначений е, Кабінетом, постановою Кабінету міністрів України від першого жовтня двадцять п'ятого року дванадцять двадцять шість про перелік послуг, а також е, розпорядженням Кабінету міністрів від шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого п'ятсот двадцять п'ять Р деякі питання надання адміністративних послуг органів виконавчої влади через це, через ЦНАПи. Раніше це було не обов'язково, а зараз обов'язково повинен бути цей кодифікатор. Ну, послуг у нас, яких ми надаємо, двісті двадцять чотири. Ну, тут, звичайно, не всі. Юри фізосіб у нас же немає, е, адміністра-, е, того, адміністратора, то есть поки що ні, але ми їх повинні прийняти, вони, ну, щоб потім знов не перезатверджувати ці послуги. А так всі, які були, такі є.
Ну, послуги для населення — це дуже хорошо. Тому будемо голосувати за перше питання.
Дуже хорошо.
Юрій Миколаївич.
Так, Балунова Тетяна Сергіївна відсутня. Баран Юрій Миколайович.
За.
Григорій Володимир Петрович за. Кішко Олексій Петрович.
За.
Курач Олексій.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Антоніна Сергіївна нам уже не потрібна.
За. Чотири.
Да, дякую.
Слідуючі п'ять питань у нас доповідач Бардаченко Тетяна Миколаївна. Друге питання про затвердження положення про місцеві ініціативи в Остерській міській територіальній громаді.
Так, шановні колеги, на перше січня двадцять сьомого року у нас у громаді обов'язково повинен бути статут. Тобто статут не Остерської міської ради, а статут міської територіальної громади. Значить, що, що він собою являє, яке його головна мета і завдання? Значить, перш за все, на сьогоднішній день будь-хто із нас, жителів громади, Е, має право повне е, ініціювати, е, слідкувати, контролювати дію органів місцевого самоврядування. Тобто будь-яка людина, якщо їй є вже чотирнадцять років, вона виявила бажання, в неї є паспорт громадянина України, вона має повне право звертатися до міської ради і, скажімо так, ем, контролювати і стежити за діями і діяльністю те, що вона проводить. На сьогоднішній день є різні форми, як співпрацювати із органами місцевого самоврядування. І якраз сьогодні я вам пропоную о, проекти рішень, що стосується звернень громадян до міської ради. Перше у нас іде питання – це місцеві ініціативи. Значить, що це являє собою таке положення? Це форма участі жителів у, у прийнятті, які, у вирішенні якихось питань. Так? Як правило, це людина-ініціатор, яка виявила бажання щось ініціювати у нас у громаді, вона е, формує свою групу, набирає підписів, тобто, крім е, себе особисто і ще жителів, і звертається із таким уже повідомленням до е, Остерського міського голови, плюс показує обов'язково підписні листи, скільки людей за цим підписалося. І така ініціатива повинна вже розглядатися. В залежності від її значення і призначення, це може бути розгляд міським головою, це може бути розгляд виконавчим комітетом і це може бути розгляд е, міською радою. Тобто на сесії міської ради, в залежності від визначення і призначення питання. Значить, по цьому положенню ми з вами повинні визначитися кількість підписів, повинно, скільки підписів повинно бути. Але зараз я вам пропоную, щоб особисто ваша комісія не приймала, а ми сьогодні вже на сесії однозначно всіма присутністю депутатів приймемо рішення, скільки ж потрібно підписів для того, щоб ініціативу втілювати потім уже у проекти рішень.
І скільки?
Згодні. Ну, наприклад, я пропоную двадцять п'ять підпис жителів.
Ні, ну а, а вже ж, да, не менше.
Чому? В принципі, я скажу так, якщо взяти місто Остер, то може це і малувато. Але якщо взяти ініціатором може бути людина із іншого населеного пункту, наприклад, якщо з Бірок і Жуковщини, то це ще багато.
Із села.
Але якщо із Кошанів, або, наприклад, із Вовчої Гори, з Поліського, тобто тут.
А такого, Тетяна Миколаївна, щоб, ну, розділити для, е, для,
Ясно.
Населених пунктів, да.
для, насел- для населених пунктів.
Ми ж не знаємо, який буде ініціатор, щоб розділити по кількості.
Да, по кількості,
Ну, на місто,
Ну, да, для, для
Ну,
місто і село.
міста, да, да.
слушне, слушне
А він, а він же, мо- він же
Для, для Остра скільки,
зауваження.
може набрати групу, к примеру, із раз, з різних сел.
для да.
Слушне зауваження. Тобто окремо для міста виділити кількість і окремо для населеного
Так.
А якщо невеликий населений пункт,
пункту. Добре, я запропоную це на сесії.
Ну, голосуємо за друге питання.
Баран Юрій Михайлович.
За.
Григорюк Володимир Петрович за. Кісько Олексій Петрович.
За.
Курочев Олексій Миколайович.
За. Третє питання про затвердження положення про громадські слухання в Остерській міській територіальній громаді.
Це також одна із форм звернення громадян до органів місцевого самоврядування, але більш це досконала форма. Чого? Тому що громадські слухання – це йде слухання вирішення якихось питань, які безпосередньо стосуються господарської діяльності. Наприклад, от в якомусь населеному пункті підприємець вирішив побудувати свої якісь ангари, утримувати там, скажімо, техніку, або займатися тваринництвом, або займатися рослинництвом. Йому треба територія. І для того, щоб виділити територію і зробити генеральний план, безпосередньо треба провести громадські слухання для того, тобто, чи жителі громади погоджують, чи не погоджують. Це пряма участь жителів громади. Крім того, якщо взяти громадські слухання, то важливим є аргументом те, що будь-хто із жителів громади має право звернутися до міської ради із пропозицією провести громадські слухання по роботі депутатів. Наприклад, громадські слухання, от ми з вами будемо пізніше проводити, коли сформуємо по розпорядженню голови зараз робочу групу по створенню статуту, тому що зараз ми з вами затверджуємо додатки до цього статуту, тобто форми в результаті подальшої діяльності і співпраці жителів і міської ради, а потім вже будемо працювати далі. Так що тут форма проведення громадських слухань може бути у вигляді зборів, може проводити в онлайн форматі, може бути змішана форма. Але, як правило, громадські слухання – це відкрита форма, де запрошуються жителі громади, обов'язково депутати, обов'язково за бажанням, якщо можуть або хочуть, члени виконавчого комітету, тому що це прерогатива голови і так далі. Значить, стосовно громадських слухань, також тут є позиція, скільки повинно бути, наприклад, у нас кількість, яка повинна бути із правом голосу. Наприклад, у межах всієї території громади, ну я пропоную п'ятдесят чоловік, у межах конкретного населеного пункту я пропоную двадцять п'ять, але це під знаком запитання, тому що ну, ми тільки що говорили з вами про села. Ну і, звичайно, частини території, це, наприклад, може бути окрема вулиця, тому що можуть створюватися, ініціюватися громадські комітети вуличні, можуть прибудинкові або будинкові, навіть окрема територія, десь от зараз поведемо мову про наше озеро Солоницьке, та пляжна територія. Тобто це також виділена територія, де також може працювати громадська ініціатива, і ми можемо приймати якісь рішення. Тобто в такому плані.
Ясненько. Будемо голосувати.
Так.
Баран, Баран Юрій Миколайович.
Давай я буду читати. За.
Ревлюк Володимир Петрович, за. Кісько Олексій Петрович. Курач Олексій Миколайович.
За. Четверте питання про затвердження положення про електронні петиції, адресовані Остерській міській раді.
Е, так як ми вже з вами дуже часто і багато зіштовхуємося із різними, скажімо, правовими формами зверненнями громадян, то ми з вами знайомі. Існує таке поняття, як електронна петиція. Тобто в нас на сайті є зараз електронна петиція, яка направлена суто до голови міської ради, але крім цього ми сьогодні з вами затвердимо положення, хочу затвердити з вами положення про електронні петиції, тобто, безумовно, правила створення петиції ініціатором із числа жителів громади, питання, яке буде висуватися і на якій платформі воно буде реєструватися. Тобто тут існує три платформи. Існує веб-сайт Остерської міської ради, існує у нас в Україні є платформа електронної демократії, тобто кожен житель може зайти на цю платформу і зареєструвати свою петицію, зверненням якої є вона до Остерської міської ради, і там набирати кількість підписів, підписів, але жителів власної громади. Ну і, звичайно, є ще, може бути на іншій якійсь платформі, якщо це громадська організація. Вона також на власній своїй веб-сайті може ініціювати петицію, але е, сугубо е, підписи цієї петиції – це жителі громади. Також тут є мінімум, який ми повинні з вами сьогодні прийняти вже на сесії, скільки треба підписів на таку петицію. Ми знаємо, по Україні існує норма двадцять п'ять тисяч. Так як у нас в громаді проживає вісім вісім триста жителів, то ми також повинні з вами сьогодні, чи це буде сто чоловік, чи це буде тисяча чоловік, ну, ми приймемо з вами на, на сесії. Ну і, звичайно, кількість, тривалість, яка повинна бути для збору підписів. Чи це буде десять днів, чи це буде тридцять днів, чи це буде два місяці. Тобто ми сьогодні вже
Не, ну зрозуміло.
Ну, тисяча, тисяча це нереально, звісно, насобирати.
окремо, ну, може, це й багато. Ну, розумієте, із восьми тисяч, якщо з усієї України, з мільйонної, з мільйонної кількості жителів двадцять п'ять тисяч, то тут може, може сто нам достатньо буде.
Багато.
Ну да, в таком соотношении
Ну,
Да.
процентов відношення.
ну, значить, голосуємо.
Баран Юрій Миколайович.
За.
Ревлюк Володимир Петрович, за. Кісько Олексій Петрович.
За.
Курач Олексій Миколайович.
За.
За. Рішення прийнято.
П'яте питання про затвердження положення про консультації з громадськістю в Остерській міській територіальній громаді.
Значить, що стосується слідуючої форми ініціаторів звернення до Остерської міської ради, це є е, громадські слухання, де вже, наприклад, у нас була практика громадських слухань, це коли ми обирали старосту Денцівського старостинського округу. Що собою являють форми Такої то громадські консультації. Це громадське обговорення у різних формах або вивчення громадської думки. Ну, як правило, ми взяли самий найлегший варіант, який? Тому що ми намагалися перше зробити, наприклад, збори. Саме першим, ви знаєте, вирішальним є збори громади. Але люди, як правило, не довіряють владі і ну, не хочуть приходити на засідання. І ми зіштовхнулися з цим, наприклад, у Любічинінов, коли село немаленьке, більше двісті п'ятнадцять жителів живе, це офіційно зареєстрованих, але насобирали тільки тридцять і прийшло, але є своя по положенню відповідна квота і так далі. Тобто ми пішли потім уже по інших населених пунктах іншим шляхом. Є збір підписів. Тобто ми робили відповідні, скажімо, звернення безпосередньо особисто до громадян і проходили по будинках. Нічого, заходьте, можете слухати. Заходили, ходили по будинках, зустрічали людей на вулицях, які безпосередньо проживають у Любічинінові, вони показували свої особисті документи і проводили таку роботу. Тобто збирали підписи по всіх населених пунктах. І це дало свій результат, тому що люди вдома знаходяться, а ви знаєте, в сільській місцевості проживає найбільший процент пенсіонерів. І, як правило, вони вдома. Ну і провели, тобто є це один різновид консультацій із громадськістю. Пропоную вам таке рішення. Тут в залежності від конкретизації можуть також встановлюватись кількість осіб і так далі. В нас окремо є прийняте положення по, по обранню старост, і там ми вказували відповідну кількість осіб з кожного населеного пункту, але він не перевищував двадцять чоловік. Тут по цьому положенню воно загальне і конкретизації кількості осіб не потрібно.
Голосуємо.
Баран Юрій Миколайович.
За.
Григорюк Володимир Петрович. За. Кісько Олексій Петрович.
За.
Курич Олексій Миколайович.
За. І наступне питання шосте про затвердження положення про громадське оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування в Остерській міській територіальній громаді.
Рішення прийнято.
Значить, на сьогодні ж це для нас новизна, тому що якщо раніше, в залежності по закону України про органи місцевого самоврядування в Україні, є відповідні статті, які дозволяють жителям е, бути ініціаторами. Але на сьогоднішній день ми з вами будемо приймати положення про громадське оцінювання діяльності органів місцевого самоврядування і плюс посадових осіб. Тобто, що це означає? Кожний житель громади, якщо у нього вияв, якщо він в себе виявив таке бажання оцінити діяльність або взагалі міської ради, або територіальної громади, або конкретного посадовця, то він має повне право звернутися з повідомленням до Остерського міського голови, запропонувати свою ініціативу, провести її в залежності по положенню, тут є свої терміни, скільки там вона повинна проходити і так далі, в терміні вказується тримісячний термін, від початку до закінчення.
Бо якщо голова дає дозвіл на проведення такого контролю, оцінювання, то, звичайно, е, ця людина проводить свій контроль, потім обов'язково створює свої висновки і пропозиції, і після цього вже тоді органи місцевого самоврядування, в- у- скажімо, завдяки уповноваженій особі, роблять свої висновки і пропозиції, і потім вже вони виносяться на розсуд або засідання виконавчого комітету, або для де- до депутатів на рівні Остерської міської ради.
Дякуємо, голосуємо.
Баран Юрій Миколайович.
За.
За. Григоренко Володимир Петрович. За. Тісько Олексій Петрович. Курач Олексій Миколайович.
За. Сьоме різне, тому що добавить.
Рішення прийнято.
Ну, комісія
Все, ясно.
відпрацювала шість запитань. На цьому закінчимо.